Добрий день, шановні друзі! Я хочу вам розповісти, що кожного третього тижня, в суботу, в квітні, проводиться в нашій рідній Україні День довкілля. І мій шановний 6 В клас з цікавістю бере участь в цьому заході.
Давайте зараз проведемо гру «Вірю, не вірю». Беремо зошити, пишемо «Вірю, не вірю». І нумеруємо 10 цифр вниз. Нумеруємо. Перше питання. Усі водорості живуть у воді? Так. А тут вже ви пишете плюс або мінус. Тож, здаємо зошити.
Отже, на сьогодні, прошу уваги, я підготовив плакат по темі квіткові рослини. Тут у мене деякі є завдання, такі як кросворди, ребуси, але в основному це різні цікаві факти, які я зачитаю декілька. Значить, різні визначення, таблиці, діаграми, от, типи і таке інше. З лівої сторони, ну, з вас, точніше, з правої, якщо вам дивитися, в мене більше інформації про плоди та їхні типи. А з лівої сторони у мене в основному все про квітку і її частини. По центру більш загальна інформація. Давайте послухаємо ще пару фактів про квіти. Всі процеси статевого і безстатевого розмноження покритонасінних рослин проходять саме в квітках. Найдорожчою у світі квіткою вважається малайзійська золота орхідея. Вона перший раз розквітає лише після досягнення аж 15 років. В Індії квіти часто використовуються в ритуалах жертвоприношення. Їх спалюють у священному вогні. Число пелюсток у квітки троянди варіюється від 5 до 128. Експериментально доведено, що квіти по-різному реагують на різних людей, в залежності від того, як ті до них ставляться. Можливо, давайте спробуємо зробити кросворд. Я буду вам задавати питання, а ви будете говорити мені відповідь.